Ну от водії вантажівок, які застрягли на польському кордоні, навчилися облаштовувати там свій побут. Ну, не були б ми українці. В одну з фур, яка чекає на перетин пункту пропуску, змогла зазирнути і наша журналістка Ірина Коваленко. Що вона там побачила, що почула? Давайте дивитись.
Вони тижнями вимушені чекати у черзі, щоб пройти пропуск на кордоні. І, звичайно ж, організовувати свій побут. Тож сьогодні ми зануримося у найсакральніше – побут і кухню водіїв вантажівок. Далекобійники з великим досвідом життя в рейсах призвичаїлися до так званих польових умов приготування їжі. Тому в блокаду на польському кордоні потрапили вже із заздалегідь підготованими каструльками, пательнями, мисками.
Отак і організовуємо. Тут готуємо, в кабінах їмо.
Побільше водички, побільше продуктів. Зима дозволяє зараз і деякі речі на вулиці залишати.
Українські водії завжди забезпечені гарячою їжею, бо мають із собою про всяк випадок газовий балон із пальником, до якого приєднана невелика конфорка. На ній смажать і варять протягом довгих днів вичікування проходження кордону. Єдиний виклик – непередбачувані витрати на їжу, що значно б'ють по гаманцю.
Тисяч по шість вже ми на продукти потратили. Тобто зараз ми в убитку. Ми зараз не заробляємо, ми тільки тратимо і все.
Ми перебуваємо, напевно, в найбільш сакральному місці для всіх водіїв вантажівок, саме в кабіні, де вони проводять переважну більшість свого часу, тим паче, коли застрягли на кордоні.
Тут спимо, на вулиці готуємо їсти, є холодильник, тепло, але краще їхати, ніж стояти.
Ось так, холодильник. Угу.
Можу відкрити, там є ще заморожені продукти трохи, трохи м'яса, поки всього хватає.
Окрім звичних автомобільних сидінь і ліжка, у кабіні водія є навіть міні-гардероб, кілька поличок для комфортної організації побуту, а ще можливість пограти у комп'ютерні ігри. Коли твоя автівка стоїть, завжди можна поганяти на віртуальній фурі. Найбільший виклик – організувати особисту гігієну. Далекобійникам доводиться користуватися душем на автозаправних станціях, проситися перебути кілька годин у найближчих готелях. Ну а для найелементарнішого – помити руки і посуд – вигадали саморобні умивальники.
Попри пристосування до польових умов життя, українські водії чекають на якнайшвидше розблокування кордонів, повернення з рейсу та мріють прийняти домашню гарячу ванну. Ірина Коваленко, Олексій Колотигін, телеканал Київ.